І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: «Визнач загальну кількість синів Каата з-поміж синів Левія, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, від двадцятип'ятилітніх і старших, аж до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входить служити і виконувати всі роботи в наметі свідчення. Ось роботи, призначені для синів Каата в наметі свідчення, святе святих. Коли табір буде рушати, то Аарон та його сини ввійдуть у намет, знімуть затінюючу завісу і обгорнуть нею ковчег свідчення. Вони покладуть на нього синє шкіряне покривало, а на нього зверху накинуть чисто синю тканину і вставлять держаки. А на стіл для хлібів покладання накинуть чисто пурпурну тканину і поставлять миски, кадильниці, чаші та кухлі для жертв виливання, і хліби, що на ньому мають постійно перебувати. І склавши на ньому кармазиновий одяг, хай покриють його синім шкіряним покривалом і вставлять в його кільця держаки. І візьмуть синю тканину, і накриють світильник для освітлення, і його лампадки, і щипці до нього, і його лійки, і всі посудини для олії, які використовували для служіння, і помістять його та все його обладнання в синє шкіряне покривало, та й приладнають його на жердини для носіння. А золотий жертовник зверху накриють синьою тканиною і загорнуть його у синє шкіряне покривало, і вставлять в його кільця держаки, і візьмуть весь службовий посуд, який використовують для служіння у святині, і покладуть у синю тканину, загорнуть його у синє шкіряне покривало і приладнають його на жердини для носіння. А на мідний жертовник він покладе кришку, вони закриють його чисто пурпурною тканиною і на нього складуть весь посуд, який тільки використовують для звершення на ньому служіння: горщики для жару, вилки для м'яса, казани, кришку і все обладнання для жертовника, і накинуть на нього шкіряне синє покривало, і вставлять в його кільця держаки, і візьмуть пурпурну тканину, і покриють умивальник та його підставку, і помістять їх у шкіряне синє покривало, і приладнають його на жердини для носіння. І Аарон та його сини закінчать покривати святе устаткування і весь святий посуд, коли рушатиме табір, а після цього ввійдуть сини Каата, щоб нести, і не доторкатимуться до святого, щоб не померли. Ці речі в наметі свідчення переноситимуть Каатові сини.
Наглядати має Елеазар, син священика Аарона. Олія для освітлення, кадильна суміш, щоденна жертва і олія помазання. На ньому догляд за цілим наметом і всім, що є в ньому, за святинею та всім обладнанням. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: «Не вигубіть рід Каатового племені серед левітів. Це маєте робити для них, і житимуть, і не помруть, коли наближатимуться до святого святих. Нехай Аарон та його сини прийдуть і вистроять кожного з них відповідно до його вантажу, щоб вони не входили зненацька побачити святе і не померли. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Зроби перелік синів Ґершона за їхніми родами по батьківській лінії, за їхніми племенами. Від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх порахуй їх, кожного, хто входить служити і виконувати роботи в наметі свідчення. Ось яке служіння племені Ґершона – обслуговувати і переносити. Воно носитиме шкіряні завіси намету, намет свідчення та його покривало, синє покривало, що є на ньому зверху, і покривало для входу в намет свідчення, і завіси двору, що є над наметом свідчення, і довколишнє. Вони дбатимуть за весь службовий посуд, той, який використовують для служіння. За вказівкою Аарона та його синів відбуватиметься служіння синів Ґершона щодо всіх їхніх обов'язків і щодо всього, що ними переноситься. І ти перепиши їх по імені стосовно всього, що переноситься ними. Таке служіння синів Ґершона в наметі свідчення і їхній нагляд під керівництвом Ітамара, сина священика Аарона, сини Мерарі, за їхніми племенами та їхніми родами по батьківській лінії, порахуйте їх. Від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх порахуйте їх, кожного, хто входить виконувати роботи в наметі свідчення. А ось їхні обов'язки стосовно того, що вони носитимуть при виконанні робіт у наметі свідчення. Головки для стовпів намету, його бруси, його стовпи і його підставки, і стовпи навколишнього двору, і їхні підставки, і їхні кілки, і їхні шнури, і все їхнє обладнання, і все їхнє служіння, їх поіменно перерахуйте, та всі речі, за якими доглядатимуть, з того, що вони переноситимуть. Таким є служіння племені синів Мерарі стосовно всіх їхніх робіт у наметі свідчення під керівництвом Ітамара, сина священика Аарона. І порахував Мойсей з Аароном та ізраїльськими старійшинами синів Каата за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх.
кожного, хто входив служити і виконувати роботи в наметі свідчення. І було порахованих ними за їхніми племенами дві тисячі сімсот п'ятдесят чоловік. Це перепис племені Каата, кожний, хто служить у наметі свідчення, як їх порахував Мойсей з Аароном за словом Господа під керівництвом Мойсея. І порахували синів Ґершона за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив служити і виконувати роботи в наметі свідчення. І їх перепис за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії дав дві тисячі шістсот тридцять. Це перепис племені синів Ґершона, кожного, хто мав служити в наметі свідчення, кого порахували Мойсей з Аароном за словом Господа під керівництвом Мойсея. Порахували й плем'я синів Мерарі за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив служити для виконання робіт в наметі свідчення, і їх число було за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії три тисячі двісті. Це перепис племені синів Мерарі, ті, яких почислили Мойсей з Аароном, за словом Господа під керівництвом Мойсея. Усі пораховані левити за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, яких Мойсей, Аарон та ізраїльські старійшини порахували від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив для служіння і ношення в намет свідчення, і було їх число вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. За словом Господа пораховано їх під керівництвом Мойсея, чоловіка за чоловіком, за їхніми ділами і за тим, що вони переносять. І порахували так, як Господь заповів Мойсеєві.